Одного осіннього сонячного дня зайчик вирішив піти у подорож.
Будь обережним на вулиці, синку.
Саме так наказувала йому матуся.
Уважно дивися на всі сторони.
Добре, добре, матусенько.
І ось зайчик вирушив у дорогу. Йому було весело від того, що він вже великий, самостійно може гуляти. Стрибав, стрибав він лісовими стежками та раптом опинився у великому місті. А у місті так красиво, так цікаво, все нове, хочеться на все подивитися. Зайчик вперше побачив легковий автомобіль. Він був такий красивий, червоного кольору і так швидко рухався по дорозі. Потім зайчик побачив автобус. Він такий великий, жовтого кольору, швидко їхав по дорозі. А в автобусі сиділи пасажири. Ще зайчик побачив пожежну машину. Вона дуже велика, червоного кольору, швидко їхала по дорозі. Пожежна машина поспішала погасити пожежу. Побачив зайчик і швидку допомогу. Вона велика, білого кольору. Машина їхала швидко, адже вона поспішала до хворого. Зайчику було дуже цікаво, але раптом зайчик чогось злякався і зупинився. Перед ним загорівся червоний вогник, потім жовтий і загорівся зелений вогник.
Ой, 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 як же мені перейти дорогу, щоб потрапити до діток?
А вогники відповіли зайчику: не бійся нас, ми добрі, ми допомагаємо машинам їхати по дорозі, а ще допомагаємо дорослим та діткам правильно переходити дорогу. Вогники усі добрі, давай з ними познайомимося.
Давай знайомитися.
Раптом до зайчика прилетів листочок червоного кольору. Він його підняв угору і відразу засвітився червоний вогник. Потрібно зупинитися і дорогу переходити не можна.
Знову до зайчика прилетів листочок. Він був жовтого кольору. Зайчик підняв листочок угору і засвітився жовтий вогник. Але ще переходити дорогу не можна, потрібно тільки підготуватися. Знову до зайчика прилетів листочок. Він був зеленого кольору. Зайчик підняв його угору і засвітився зелений вогник. Ось тепер можна переходити дорогу.
Тепер я побіжу до малят у садочок і розповім, що я бачив на вулиці міста та які добрі вогники допомагають переходити дорогу.
Ось який наш зайчик молодець. Він прийшов до дитячого садочка. Але слід тобі, зайчику, пам'ятати, що без дорослих не можна гуляти по вулицях міста. Це дуже небезпечно. А дорогу потрібно переходити тільки разом з дорослими. Про це знатимуть тепер і наші дітки. А нам настав час прощатися. До наступної зустрічі, малята!